Черінь. Колись у хаті без череня, як нині без вайфаю, бо черінь – це не просто частина печі, то її душа. Саме на черені пекли хліб, паляниці, варили борщ у глечику, бо там трималось найрівніше тепло. Черінь – це дно печі, рівне або злегка вигнуте, вимазане глиною, щоб не тріскало від жару. На ньому випікали хліб просто на капустяних листах, і запах такий, що вся вулиця знала: Марина вже хліб випікає. Сучасний аналог, ну, мабуть, духовка, тільки без кнопок і режимів. Тут не верхній нагрів, а як Бог дасть. І якщо хліб пригорів, то не техніка винна, а ти не догледів. А ще був вираз: хліб на черені, як сонце на світанні, бо кожен новий буханець символізував добрий день і ситу родину. Тож коли почуєш черінь, згадай не просто піч, а місце, де народжувався запах дому. А ти коли востаннє чув, як пахне справжній хліб із печі? Пиши в коментарях і підкинь мені ще якесь старе слово, щоб разом повернути його до життя. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд.